Як отримати лазер за 30 тисяч євро, не заплативши повної суми за нього? Зараз покажу, як саме це працює в Європі, не вкладаючись повною сумою в нього. Якщо ти ведеш б'юті-бізнес у Європі, це може стати твоїм шансом масштабуватися без ризиків. Є три способи отримати фінансування, про які 90% власників, можливо, навіть не здогадуються. І я покажу, який із них підійде саме тобі. Не чекай роками, поки зможеш купити обладнання. Твої конкуренти вже працюють. Ринок лазерної епіляції в Європі зараз зростає неймовірними темпами. Середній чек близько 150 євро, і апарат окупається вже за 6-9 місяців. За останні 3 роки я допомогла більш ніж 300 б'юті-бізнесам у Європі знайти фінансування навіть без паспорту ЄС. Так, це реально, достатньо мати карту резидента або компанію, зареєстровану в одній із країн Євросоюзу. Далі я покажу три перевірені напрямки фінансування. Перший – це гранти, це гроші, які не треба повертати. Другий – це фінансування під обладнання, це лізинг із фіксованими виплатами. І третій – це внутрішні програми від компаній-дистриб'юторів, коли ви отримуєте апарат під 0%. Перший напрямок – це гранти, це гроші, які не треба повертати. Це не кредит і не лізинг. Ти отримуєш фінансування на розвиток бізнесу, виконуєш умови програми, звітуєш і все. Але одразу чесно, грантів мало саме на купівлю лазера для салонів краси. Проте є програми, які допомагають покрити частину витрат або зменшити стартові інвестиції. Перший варіант – національні програми підтримки малого бізнесу. У багатьох країнах ЄС діють локальні фонди для резидентів і бізнесів, які відкрились після релокації. У Польщі, Чехії, Німеччині, Литві українці з картою побиту або тимчасовим захистом можуть подаватися на стартап-гранти для малого бізнесу. Такі кошти часто дозволяють купити обладнання, робити ремонт чи закуповувати рекламу. Другий варіант – це eu4business. Це програма Євросоюзу, яка підтримує українських підприємців у Європі. Через партнерів, банки, фонди та бізнес-асоціації вона допомагає отримати гранти або пільгові позики на розвиток салонів, студій і косметичного напрямку. Третій варіант – локальні муніципальні гранти. У багатьох містах Європи є фонди підтримки жінок-підприємець або бізнесів, які створюють нові робочі місця. Такі гранти можуть покривати частину вартості оренди, ремонту чи обладнання. Такі гранти не завжди покривають повну суму обладнання, але можуть стати твоїм стартом. Частину апарата ти купуєш сама, а частину покриває програма. Якщо хочеш перевірити програми у своїй країні, ось кілька сайтів, де їх можна знайти прямо зараз. Також для зручності я залишила посилання у закріпленому коментарі. Перевір свою країну, нові можливості з'являються постійно, навіть у б'юті-сфері. Другий напрямок фінансування – під обладнання або, простіше, лізинг. Це коли ти отримуєш апарат, а сплачуєш його поступово щомісячними платежами.
Саме обладнання є заставою, тож не потрібно додаткових поручителів чи кредитної історії в банку. Для українців у Європі це один із найреальніших варіантів. Багато компаній, що продають косметичне обладнання, працюють через європейські лізингові служби. Такі компанії фінансують придбання апарату для салонів, якщо у тебе є офіційно зареєстрований бізнес у країні ЄС, стабільний оборот за кілька місяців і карта резидента або дозвіл на проживання. Типові умови у 2025 році від 3 до 6,5% річних терміном від 3 до 5 років. Для апарата за 30 тисяч євро це приблизно 540-570 євро на місяць. Для багатьох українських салонів у Європі саме лізинг став першим кроком до власного обладнання без великих стартових вкладень. Третій напрямок – це внутрішні програми від компаній, які продають обладнання. Це варіант, коли ти отримуєш апарат без банків і без відсотків. Перший платіж робиш уже після старту роботи. Такі програми підходять для майстрів і салонів, які вже працюють у б'юті, мають клієнтську базу та бажають оновити обладнання або додати нову послугу без фінансового навантаження. Зазвичай усе оформлюється напряму з компанією, дистриб'ютором, мінімальний пакет документів, швидке схвалення і прості умови. У більшості випадків оплата розподіляється на період від 1 до 2 років, а обладнання одразу переходить тобі для роботи. Ти запускаєш салон, починаєш заробляти і поступово виплачуєш апарат із прибутку. Якщо маєш час і готова оформлювати документи, подавайся на гранти. Це чудовий старт без ризиків. Якщо вже маєш клієнтів і стабільний потік, розглянь лізинг – це спосіб масштабуватися, не вкладаючи одразу всю суму. А якщо твій салон уже працює і ти хочеш додати нову послугу або оновити апарат, 0% програми від дистриб'юторів дозволяють зробити це швидко, без переплат і бюрократії. Але головне, не дозволяй фінансам зупинити твою мрію. Фінансування – це не бар'єр, а інструмент, який допоможе тобі вийти на новий рівень. Сьогодні отримати обладнання стало реально, і якщо ти готова діяти, можливості відкриті. Ти вже знаєш, що фінансування є доступним, але наступного тижня я покажу, як прорахувати окупність лазера і довести банку чи інвестору, що твій бізнес прибутковий. Якщо відео сподобалось, підтримай його лайком, підпишись і натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск.